Що ж, друзі, всім вітання. Є у нас в продажу ось така от прекрасна Audi Q п'ять тринадцятого року на двохлітровому турбодвигуні T F S I. Всім відомий двигун, класний, потужний. Само собою кватро, повний привід. Пробіг даного автомобіля у нас двісті двадцять тисяч. Стоїть лінзована оптика з такими от лісничками, як бачите, бігають такі денні ходові вогні, туманочки. Є безключовий доступ на ручках, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, повний електропакет, складання дзеркал з підігрівчиком і, само собою, електропривід багажнику. Є у нас таке от прекрасне мультикермо, подивіться просто, який стан. двісті двадцять пробігу і немає жодних ознак експлуатації автомобіля. Тут у нас все по класиці, є у нас, само собою, круїз-контроль, як можете спостерігати, приборочка, ну, скажімо, екранчик мультимедії. Що у нас тут є цікавого? Тюнер, радіо, медіа, навігація, інформація і налаштування автомобіля. Підігрівчики сидінь, клімат двозонний, все заправлене та все працює справно. Ось такий от автоматик. Не знаю, D S G, не D S G, але перемикає дуже плавно, навіть не відчуваєте. Електронний ручничок, кнопочка старт-стоп, доступ швидкого меню і управління мультимедіа, перемикання треків та гучність. Два підстаканничка, шкіряний підлокітник з купою місця. Є у нас ось таке от дзеркальце заднього огляду з направленням руху горизонту і автоматичним затемненням. Також можна прив'язати три електронні ключі і є в нас управління панорамою. До речі, вона у нас повна на два ряди. Звідси відкривається у нас сама шторочка, а звідси коригується вже лючочок. Бачите, можна його так повністю відчинити. Давайте ми це, в принципі, і зробимо. Так, переміщаємось назад. Є у нас відразу тут, як бачимо, сіточки, є у нас дефлектори з регулюванням, є прикурювач, ізофікс, є підлокітник дуже гарний, стандартна аудюшна а, програма з підстаканниками, дуже класні, вони мені завжди подобались. Ще робиться отак от, хоп. Відкривається у нас багажничок, подивіться, є у нас закривається з кнопочки. Все, подивіться, все шикарно виглядає. Закривається звідси, можна, точніше, відкидаються звідси у нас сидінечка з кнопочки. Є у нас бокові ніші, є запасочка. Також піднімається оцей от органайзер. Дивіться, у нас там ще знизу є скрито, там у нас стоїть батареєчка. Ось так є, друзі, автомобіль сьогодні у нас був на огляді. Кого зацікавило, пишіть. Ціна на дану Audi Q п'ять у нас складає чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Я думаю, за її стан, за її зовнішній вигляд і ті функції, які вона пропонує, це один із найкращих варіантів серед кросоверів до п'ятнадцяти тисяч доларів. Тому, друзі, всіх чекаємо на автопоінті. Приїжджайте, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.